Всім привіт! Дівчата, уявіть сумку, яка виглядає як Prada, коштує як Zara і ще й зроблена з пластикових пляшок. Звучить фантастично, правда? А сьогодні я вам розповім про бренд JW Pei і покажу свою улюблену зелену сумочку Hana Mini. А тепер, хто такі JW Pei? JW Pei – це молода компанія, молодий бренд із Лос-Анджелеса. JW Pei – це молодий бренд із Лос-Анджелеса, заснований у 2018 році Янг Пеєм та Стефані Лі. Вони одразу виділились своїм сучасним, стильним, елегантним та мінімалістичним дизайнами. Але що робить їх дійсно особливими? Це підхід до моди, яка дбає про планету. Вони активно використовують веганську шкіру, часто перероблену з пластику, щоб мінімалізувати вплив на довкілля. Уявіть, для виготовлення однієї сумки JW Pei вони використовують до 15 перероблених пластмасових пляшок. Тобто ви не просто купуєте аксесуар, а ще робите маленький внесок у турботу про планету. Ще круто, що бренд відомий своєю доступною розкішшю. Стильні та естетичні сумочки JW Pei можуть собі дозволити багато людей, а не лише знаменитості. Хоча знаменитості тут теж не проти, серед фанатів бренду можна відмітити Джі Хадід, Меган Фокс і навіть Селену Гомес. Ще не все. JW Pei не стоїть на місці, вони відкрили фізичні магазини і навіть запустили лінію готового одягу у 2025 році. Тепер до цікавих фактів про бренд. Їхня знаменита сумочка Gabbi Bag стала вірусною у TikTok і Instagram. Її носили всесвітні знаменитості Гігі Гадід, Емілі Ратаковські та купа інших зірок. Також стосовно вартості, вона коштує 60 до 150 доларів, що робить її доступною для всіх, але водночас вона виглядає максимально стильно, якісно, не гірше будь-якого люксу. Дизайн мінімалістичний, чіткі лінії, пастельні насичені кольори. Засновниця Стеф надихається архітектурою і скандинавською естетикою, тому їхні сумки завжди виглядають чисто і дуже стильно. У JW Pei є величезна фан-база в Азії, але сьогодні цей бренд пізнають по всьому світу. А тепер найцікавіше про мою улюбленицю. Це Hana Mini Tote у відтінку Темному такому оливковому. Ви її бачили у мене у відео, хто дивився відео. Кому цікаво, переходьте в мою сторінку, і там є насправді дуже багато відео, де я показую цю крихітку. Чим така вона взагалі особлива, чим вона відрізняється від культової Gabbi? Тим, що має більш такий чіткіший силует, виконана вона із м'якої штучної замші. До речі, стосовно замші, я дуже здивувалась, тому що я коли її купила, до речі, навіть не цікавилася, да, там було типу написано, що вона замші, але щось я не дуже зауважила, з якої саме замші, і коли вона прийшла, я була наскільки в шоці, коли прочитала, що вона виготовлена саме з штучної замші, тому що на вигляд вона виглядає як справжня замш. А для мене бренд JW Pei – це приклад, як молодий бренд новий може змінити правила гри у fashion. По-перше, матеріали дбають про природу, стильний дизайн і доступна ціна. Ціна насправді шокує, чесно кажучи, тому що коли придбала свою модель, то насправді дуже була здивована, враховуючи, як виглядає дана модель. Вона виглядає в дійсності 100%, навіть 200% не гірше, ніж будь-яка сумка люкс. Але доступна для будь-кого і будь-хто може придбати. На цьому все. Пишіть в коментарях, в кого є така сумочка, хто собі вже придбав, хто купує в JW Pei. От, було б дуже цікаво подивитися фото, почитати коментарі. Також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Далі я буду розповідати ще більше історій про бренди, які стали світовими трендами. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня, гарного обіду, гарного вечора, хто коли дивиться це відео. І до нових зустрічей. Па-па!